Вправа 586. Знайди значення виразу. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, який у нас вираз. У нас вираз в першому завданні 78, що множиться на х, плюс 3217, якщо х дорівнює 52. Ну що ж, записуємо, що нам треба знайти. Пишемо, якщо х дорівнює 52, то наш вираз тоді 78, що множиться на х, плюс 3217 буде дорівнювати. Отже, записуємо тоді з наступного рядочка 78, що множиться, замість х пишемо 52, плюс 3217. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити. Отже, записуємо тоді 78, що множиться на 52. Множимо. 8 на 2 – це 16, 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 7 на 2 – це 14, плюс 1 – це 15. 5 на 8 – це 40, 0 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 5 на 7 – це 35, плюс 4 – це 39. Додаємо. Отже, в кінці буде 6, тут буде 5 плюс 0 – 5, 1 плюс 9 – це 10, 0 пишемо, одиницю запам'ятовуємо, 3 плюс 1 – це 4. Отже, пишемо, що це дорівнює добуток, в першу чергу обчислюємо, він дорівнює 4056, 56 додати 3217. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо додавати. Записуємо 4056 додати 3217. Додаємо. 6 плюс 7 – це 13. 3 пишемо одиничку в старший розряд. 5 плюс 1 – це 6, плюс 1 – це 7. 0 плюс 2 – це 2, 4 плюс 3 – це 7. Отже, записуємо, що сума в нас тоді нашого виразу дорівнює 7273. 7273. Є. Ну що ж, переходимо до другого завдання. У нас вираз тут є ділення. Так, а поділити на 36 плюс а на 39, якщо а дорівнює 468. Ну що ж, записуємо знову. Якщо а дорівнює 468, так, то наш вираз, який а поділити на 36 плюс а поділити на 39, він дорівнює. Переносимо. Тепер замість а пишемо 468, що ділиться на 36, додати 468, що ділиться на 39. І це дорівнює. Ну що ж, бачимо, тут є ділення і додавання. У ділення більший пріоритет, тобто ми маємо виконати ділення. Ну що ж, давайте будемо виконувати. Спочатку 468 поділимо на 36. Поділити на 36. Так, 46 поділити на 36 це буде 1. 1 на 36 це 36. Віднімаємо. Так, 6 мінус 6 це 0. 4 мінус 3 це 1. Зносимо 8. Отже, 108 поділити на 36 це буде 3. 6 на 3 це 18. 8 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 3 на 3 це 9, плюс 1 це 10. Віднімаємо. Віднімаємо. Залишок буде 0. Так. І записуємо тоді, що це дорівнює. Отже, перша частка у нас 13. Тепер пишемо плюс, а тепер треба другу частку знайти. Пишемо 468 поділити на 39. Записуємо 468, що ділиться? Що ділиться на 39. Отже, 46 поділити на 39 тут поміститься лише один раз. 1 на 39 це 39. Віднімаємо. Так, 6 мінус 9 не віднімається, позичаємо. 16 мінус 9 це буде 7. 4 мінус 1 3, 3 мінус 3 0, попереду напишемо, зносимо 8. 78 поділити на 39 це буде 2. Отже, 2 на 9 це 18, 8 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 3 на 2 це 6, плюс 1 це 7. Віднімаємо. Залишок буде 0. Отже, записуємо тоді друга частка у нас 12. І 13 плюс 12 сума буде дорівнювати 25. Обчислили ми значення виразу. Переходимо до третього завдання. Знову ми бачимо, тут у нас є вираз, є x і y. Давайте аналогічно запишемо, якщо Х дорівнює 15, y дорівнює 2525, то наш вираз х помножити на 37 мінус y поділити на 25 буде дорівнювати. Переносимо. Отже, пишемо замість х 15, що множиться на 37. Так, відняти. Так, замість y пишемо 2525. Відняти, а поділити на 25. І це дорівнює. Ну що ж, для того, щоб обчислити цей вираз, у нас тут є множення, віднімання і ділення. Нам треба спочатку виконати множення і ділення, а в останню чергу віднімання. Записуємо тоді 15, що множиться на 37. Отже, 15, що множиться на 37. Множимо. 5 на 7 – це 35, 5 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 1 на 7 – це 7, плюс 3 – це 10. 3 на 5 – це 15, 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 на 3 – це 3, плюс 1 – це 4. Додаємо. Додаємо. В кінці в нас буде 5, 0 плюс 5 – це 5, і 1 плюс 4 – це 5. Отже, записуємо тоді, що в нашому виразі добуток буде 555. Потім бачимо знак мінус. Ну, а тепер нам треба знайти частку. Отже, давайте записуємо тоді 2525, що ділиться на 25. Ну що ж, 25 поділити на 25 це буде 1. 1 на 25 це буде 25. Віднімаємо. Так, а 25 мінус 25 це буде 0. 0 не пишемо, зносимо 2. 2 на 25 не ділиться, додаємо тут нолик. І тоді зносимо 5. 25 поділити на 25 це буде знову 1. 1 на 25 це 25. Віднімаємо. Залишок буде 0. Отже, записуємо відняти 101. І це дорівнює. 555 відняти 100 це буде 455, а 455 мінус 1 це буде 454. 454. Ну що ж, ось таке завдання, в якому ми обчислювали значення виразу. При обчисленні не забувайте про порядок арифметичних дій. На цьому вправу завершено.